Зв'язала собі таку базову павутинку нюдового кольору із альпаки на нейлоні, спиці 5,5, пішло 45 грамів. Набрала звичайним набором 80 петель, відокремила 5 петель на погон, відв'язала 10 см погону, додаючи у кожному рядку, потім ще 15 см, додаючи прибавки тільки по рукаву, потім ще пару сантиметрів, додаючи і по тілу, і по рукаву, щоб зробити такий підріз. Потім відокремила петлі на рукавчик, закрила петлі підріза. Виглядає це отак. Бачите, такий трикутничок виходить. Закривала через ряд по одній петлі з кожного краю. На рукавчик в ітозі вийшло 40 петель. Дов'язала рукавчик донизу, не скорочуючи, закрила звичайним способом, але у дві ниточки. Дов'язала тіло до потрібної мені довжини і теж закрила у дві ниточки. Так, вага, повторюю, 45 грамів. Колір, ну, дуже базовий такий колір вийшов. Мені дуже сподобалася пряжа, бо, як ви знаєте, мохери я не дуже люблю. А от усілякі такі альпаки, спушені кашеміри, спушені меріноси, оце моє. Бо мохер мені дуже колиться. Я навіть хотіла би його носити, але не можу. Отакий светрик в мене вийшов.